Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте подивимось на оракулі Ленорман Золоті мрії. Тему, які повідомлення ваша інтуїція намагається донести до вас. Які повідомлення інтуїція хоче вам донести? Подивимось. Вежа. Руйнування старого, кардинальні зміни, які вже неминучі. Ви пройшли або проходите зараз, тут і зараз якісь кармічні уроки. Руйнуються. У вас змінюється життєвий шлях, і ви повинні це зрозуміти. Ця карта підказує вам, що вам потрібно готуватись до великих змін або до кінця чогось, що більше не служить вашому розвитку. Серце символізує любов, глибокі почуття та емоційні зв'язки. Це може бути підсказкою про те, що ваше серце має велику силу та важливість у прийнятті рішень. Ваші почуття і емоції можуть стати дороговказкою у ваших ситуаціях. Сонце – це про те, що, незважаючи на виклики або труднощі, світло прийде і ви знайдете щастя та радість. Сонце також вказує на можливість отримання ясності та розуміння в якихось ситуаціях або в людях. І кільце – це про те, що у вас а, ідуть важливі якісь стосунки або зобов'язання, які мають великий вплив на ваше життя. Можливо, щось прийде нове, можливо, чоловік, так, вірна людина до вас йде, або друг, або дуже сильна і вірна людина, яка буде поруч з вами. І ця людина вам надасть допомогу просвітлити якісь ситуації. Також кільце може підказувати про необхідність завершити певний цикл, тому що тут це про те, про те, що йде циклічність, і ваша інтуїція може попереджати вас про те, що у вас йдуть зміни, і ви не зможете їх якось змінити. Так, карта коса, ви будете все, що вам не потрібно, просто, а, так би мовити, відсіювати. Отака от а, до вас інформація стосовно вашої інтуїції. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції, вона хоче вам донести те, що я вам зараз розповіла.